Інна Котюк працює майже 11 років на посаді дільничного офіцера поліції. Вона працює в парі ще з одним дільничним офіцером поліції, який обслуговує разом мікрорайон Раково. Так, дійсно, робота дільничного є важкою через велику кількість звернень громадян нашого міста, також через ненормований робочий день. Проте Інні не заважає це виконувати свої якісно, професійно свої обов'язки як дільничного офіцера поліції. За рахунок здобутого досвіду на неї можуть покластися як працівники поліції, так і громадяни нашого міста.
Нашу дільницю Ракова обслуговує поліцейський дільничний Інна Олександрівна, з якою ми співпрацюємо. Громадяни, мешканці Ракова бачать її постійно, співпрацюють, звертаються за допомогою. Вона також з нами співпрацює, проводить зустрічі з нашим колективом на всякі про шахраїв, про предмети, які люди забувають по стану підвалів, про безхатченків, які також мігрірують по підвалу. Підвали зараз відкриті, бо не можна їх закривати, бо в нас укриття. Ми так співпрацюємо. Громадяни бачать, що вона все время на роботі, все время є, і можна до неї звернутися в будь-який час, в будь-яку годину, і вона прийде на допомогу.
Бажання працювати в поліції ще в мене виникло в школі. По роду своєї діяльності допомагати вже людям почала в той період. Потім поступила в Київську національну академію внутрішніх справ, в якій навчалася безпосередньо за напрямком громадської безпеки, ну, на той час. Потім пішла працювати дільничим в місто Хмельницький, де й до цього часу працюю. Спочатку працювала в Південно-Західному відділенні поліції, яке знаходиться на Інститутській 12/1. Пізніше з реорганізацією у 2021 році прийшла працювати на посаду так само дільничого офіцера поліції в Хмельницьке районне управління поліції, де й працюю до цього часу. Багато чула від друзів, від знайомих, кажуть, та то взагалі типу, і не жіноча робота, і просто робота дільничого офіцера поліції – це не жіноча робота взагалі. От, але мені подобається. Мені подобається в цьому напрямку працювати, тому що робота цікава, захоплююча, розвиваюча, активна. Я взагалі по натурі людина така, яка любить активний спосіб життя, просто сидіти там в кабінеті зранку до вечора – це не для мене. А так можна вийти, поспілкуватися з людьми, дізнатися щось нове в процесі розгляду заяв. Тому що, ну, заяви різнопланові від людей. В них ти просто послухаєш, дасиш якусь пораду, але щоб дати ту пораду, інколи самому треба щось для себе нове дізнатися, працювати якийсь нормативно-правовий акт, Проконсультуватися з різними відповідними спеціалістами в даному напрямку, пояснити людині. Колись треба виїхати на місце події, там заспокоїти правопорушника, бо люди різні по своїй натурі. На когось треба трошки прикрикнути, когось так, просто вічливо поспілкуватися, тактовно, заспокоїти, комусь дати просто якусь пораду. Дільничий взагалі основний напрямок роботи – це превентивна діяльність, це профілактика, попередження адміністративних та кримінальних правопорушень. Ну, в процесі як треба робити попередження, так їх і треба розкривати, ну, бо одне без другого не буває. Ну, і нещодавній випадок, от ми йшли з колегою, моїм напарником по роботі. Під час обходу території обслуговування, розгляду, в межах розгляду заяв, виявили двох підозрілих осіб. Вони йшли такі, ну, що ми на них звернули увагу, такі двоє молодих хлопців не по сезону вдягнуті, один взагалі в літніх шльопках, другий в білих кросівках, всі в болоті, ну, такий вітер на вулиці, вони так легенько вдіті. От, і така ще, як то кажуть, що їх видало, ну, в процесі поверхневої перевірки ми вже як перевірили, в них виявили заборонені речовини, саме наркотичні засоби. І один з них, хто підняв так звану ту закладку, він викидав маркувальну стрічку, якою вони маркуються, коли закладаються. Вони завжди яркого кольору. От, і, ну, вилетіла в нього просто з кишені, коли ми йшли. Ми так звернули на них увагу, вони дуже, як то кажуть, спалилися на цьому, перевірили, знайшли наркотичні речовини, викликали слідчо-оперативну групу для документування. Служба дуже подобається. Я ж кажу, що робота така активна, спілкування з людьми в процесі, дізнаєшся щось нове, люди тобі нове розказують. Та ситуації різні життєві. Є такі ситуації, що, як кажуть, нарочно не придумаєш. Можна писати сюжети, знаєте, кажуть, є в наших українських письменників Остапа Вишні мисливські усмішки, а тут можна писати поліцейські усмішки. Так, план на майбутнє. Збираю собі десь занотовую, піду на пенсію, то буду писати <laughs> книжки. Будуть у мене поліцейські усмішки.